Зараз до нашого ефіру долучається САРМАТ, авіанавідник дванадцятої окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. САРМАТе, вітаю.
Міцного козацького здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Збір на своїх екранах вже бачать наші телеглядачі, а вас запитаю, на що збираєте?
В даний час проводиться збір на закупівель систем підсилення джі ес ем-сигналу для позиціонування та фактичної безпосередньої зв'язку передового авіаційного навідника з своїми командирами, своїми екіпажами для надання достовірної оперативної інформації, яка відбувається по заданому району виконання, наземної повітряної обстановки, про носіїв еф пі ві-дронів, які виконують завдання на бойовому курсі літаків, щоб попередити завчасно свої екіпажі про наявність певної небезпеки для забезпечення подальшого виконання завдання з авіаційного ураження. Ця система доз-, дозволить безпосередньо знаходитись передовому авіаційному навіднику на зв'язку двадцять чотири на сім, аналізувати та збирати всю інформацію безпосередньо, яка являється і відбувається на полі бою, тому що все, що відбувається на полі бою, має значення.
САРМАТе, а чи бувало таке, коли цей зв'язок втрачався, і як е, діяти за таких обставин?
На даний час до великої проблематики з району виконання завдання – це втрата зв'язку. Зв'язок втрачається, і інформація, яка збирається по району виконання, недостатньо, щоб попередити екіпажі про повітряну та авіаційну обстановку, а також при, при підхід літаків противника, які є носіями керованих авіаційних бомб, також наявність еф пі ві-дронів, перехоплюючи в заданому районі. Якщо вже такої на даній інформації ми вже не можемо виконувати, ми викон-, використовуємо безпосередньо свої засоби зв'язку та переважно ми намагаємось використовувати режим тиша, щоб противник менше був обізнаний про виконання завдання в певному районі, тому що, як кажуть, противник завжди підслуховує і завжди веде спостереження за нами. Ця система дозволить нам постійно передавати всю необхідну інформацію при підході ударної групи для екіпажів як літаків, так і гелікоптерів, щоб виконати безпо-, безпосередньо свою задачу та безпечно відійти, зберегти життя своїх людей.
Друзі, інформація про дії противника – це надзвичайно важливо, адже знаючи, що він запланував, можливо вчасно зреагувати. А це, повторююсь, це життя наших бійців, наших захисників, це надзвичайно важливо. Будь ласка, долучайтеся й до цього збору. Ваші десять-двадцять гривень сьогодні зможуть врятувати життя наших захисників завтра. Сармате, а загалом про вас, про авіаційних навідників говорять, що ви очі екіпажу. Як загалом сьогодні відбувається координування бойової роботи між небом і землею?
Вся робота – це великий шлях, це певний етап дій. Напередодні ми уточнюємо виявлені цілі з аеророзвідкою, де противник найбільше скупчив свої штурмові групи, робимо планування, відпрацьовуємо певний алгоритм. Безпосередньо вже під час виконання завдання завчасно займаємо певну позицію, розгортаємося і очікуємо замасковані про підхід своєї ударної групи. Збираємо через суміжні підрозділи своїх побратимів всю обстановку про еф пі ві-дрони, про ті самі літаки-перехоплювачі, щоб забезпечити як і себе, так і свої гелікоптери. Тому що все, що відбувається на полі бою, це ми бачимо, і ми передаємо екіпажам всю обстановку, яка відбувається, тому що вони летять ще до нас, а ми вже на передовій, і ми бачимо, і ми знаємо, що від нас залежить і їхнє життя. Насамперед це їхнє життя, а потім уже і наше.
Сармате, а про один робочий день ваш і ваших побратимів можете розказати, от з якими найскладнішими завданнями і випробування безпосередньо там на полі бою доводилося зіштовхуватися?
Одним з найваж... найважчих проблем і, так би сказати, виконання завдання – це коли ти зайняв позицію і очікуєш підхід своєї ударної групи, але тут противник починає застосовувати еф пі ві-дрони. І ця інформація, яку б ти міг передати, інколи обривається, так як противник використовує свої засоби подавлення будь-якого сигналу, як джі ес ем, так і джі пі ес-сигналу, та, та і інших каналів зв'язку. І доводиться маневрувати, виконувати певні дії певними засобами зв'язку, щоб попередити екіпажі про виконання. Найбільшими перешкодами це є безпос-, це є безпосередньо спостереження за противником, це є аероспостереження, це також наявність еф пі ві-дронів поблизу свого місця положення, так як твої по-, по-, бойові побратими бачать все, і вони тобі надають онлайн всю інформацію, але інколи ця інформація просто до тебе не доходить, і ти починаєш переживати як за себе, так і за своїх товаришів, тому що знаходиться в районі виконання завдання, саме головне – це збір інформації, щоб прийняти подальше рішення на виконання безпечної задачі і продовжити виконання завдання. Це саме перше інформація, тому що навіть літаки, перех-, літаки перехоплювачі або носії керованих авіаційних бомб противника – це велика загроза як для наших бойових побратимів, так і для нас, і гелікоптерів, які приходять нам на допомогу.
Якими результатами, виконаними завданнями от ви найбільше пишаєтесь?
Скажу так, всі ми робимо одну роботу задля перемоги, і кожен із нас вкладає хоч краплинку для цього виконання. Як гелікоптери, так і літаки наносять удар по скупченню живої сили противника, а також недопущення його прориву до наших підрозділів, до наших хлопців, які нас захищають на нулі. Наша головна задача – це допомога і якомога більше знищити противника і захистити нашу рідну землю.
Ви зараз коригуєте удари гелікоптерів на Харківському напрямку. Яка зараз ситуація там оперативна?
На даний час по всій лінії фронту ситуація дуже напружена, складна, та наші бойові побратими, усі хлопці, хто знаходиться безпосередньо в районі виконання завдання, хто забезпечує, достойно відбиває напади противника та захищає нас. Ті, хто знаходиться у тилу.
Дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону, за вашу таку необхідну всім силам оборони роботу. САРМАТ, авіанавідник дванадцятої окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка, був на прямому зв'язку зі студією.